От дивіться, я часто бачу, чую, да, говорять, що важко запам'ятовувати данську, нічого ви не можете запам'ятати, ніяк ви не можете вчити. Ну от знайшлась причина того, чому це трапляється. Мабуть, ви в собі теж таке помічали. Ось дивіться, є така гарна данська дитяча книжка. Тут вам тут все розповідають. Там все розповідають. Давайте подивимось, тут сторінки цікаві тримаю. Ось ваш мозок. Да? Бачите, у вас є тут от комарик, у вас тут є морський коник. Вот. Комарик, він у вас відповідає за тривожність. Якщо щось погане трапляється, то комарик починає там жужжати, да, у вас у голові. І він починає жужжати, жужжати. Однак, бачите, якщо от у цієї дитини багато різних справ, він робить їх одночасно, да, у нього багато чого, про що треба думати, то комарик, от він прям бімля-обамля тут вираз використовується, він прям дуже сильно, дуже сильно жужжить. А коли цей комарик дуже сильно жужжить, то бачите, от у вас тут директор сидить спереду мозку, да, це лобна доля, якщо не помиляюся, називається. Вот. І директор ваш, він починає засинати. Коли комарик дуже сильно жужжить, він у вас перестає працювати. Коли у вас директор перестає працювати, він спить. Бачите? Вам важко пам'ятати, ви не можете концентруватись, ви не можете відповідати на питання, не можете нічого запам'ятовувати, не можете приймати рішення, да? Тому що це те, за що у вас відповідає ваш директор. От. Що у нас тут далі є? Далі у нас тут є, бачите, от морський коник ваш, гіпокампус називається, що з латині означає морський коник. Цей морський коник, він може заспокоювати вашого комарика. Бачите цього хлопчика, який у нього великий морський коник? Він дуже спокійний. От. Якщо у вас маленький або мертвий <laughs> морський коник, то ну, ви себе заспокоювати не зможете, ваш директор ніколи не прокинеться. От. Дивіться, що нам робити, щоб годувати нашого морського коника. Рух, да, свіже повітря, обнімашки, от, have it short, да, веселитись нам можна, вставати, їсти, чистити зуби, от, масаж, гуляти. Тож, ну от, якщо ви не будете годувати вашого морського коника, то ваш директор буде спати і вам, ну, не лише данську, вам все буде важко робити. Нічого ви не зможете планувати, нічого ви не зможете вирішувати. Ну, така от дуже-дуже гарна книжечка у нас є, все вам тут пояснили.